Те, що йому нормально не роз'яснили його права, це ще це, це відповідальність самого працівника поліції. Прошу вас врахувати ці обставини. Прошу звернути увагу на практику суду, яку я додав до матеріалів справи. Прошу е, уважно перечитати моменти цієї моєї апеляційної скарги і доводів, які я виклав, е, і в тому числі те, що не було складено відповідного акту, в тому числі, що працівники поліції жодним чином на відео не реагували, не встановлювали, як, е, власне, перші ознаки наркотичного чи іншого сп'яніння. Тому е, дана ситуація є, е, на погляд захисту, е, ситуацією, коли е, звинувачують цілком невинну людину. І е, прошу вас е, справедливо вирішити.
Пане захисник, ну на, зап... ну, на відеозаписі є про те, що йому роз'яснюються права.
Ваша честь, е, ситуація така.
Роз'яснюються наслідки відмови. І роз'яснюється, що у разі відмови буде складено протокол.
Ваша, ваша честь, я зрозумів, але я вас, я, я наголошую на тому, що людина просила їх, щоб дочекатися батька. Він ж, вони ж, вони ж спеціально склали цей документ і, і, і втікли для того, щоб, щоб людина не, не, роз, не розуміла, що відбувається. Ну як так людина може бути, що він не винен, на нього складають документи і, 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 і притягують його до відповідальності? Ну, ну де справедливість? Це просто кричущі факти. Я не можу зрозуміти особисто, ну як може бути така ситуація, коли ти не винуватий, а тобі, а тобі доводять, що ти винуватий. Ну чому так відбувається? Це, це просто сваволя з боку працівників поліції. Подивіться як на їхню поведінку, як вони себе поводять. Я перепрошую, якщо вони зупинили людину за одне правопорушення, то вони його, то вони зробили так, що е, встановивши, що він не є в стані алкогольного сп'яніння, вони просто до нього причепилися і, і почали причіпатися в, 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 в тому відношенні, що він в стані наркотичного сп'яніння. Ну це просто, ну, це, це просто сваволя. Я, я особисто переконаний, що дії працівників поліції є, ну, настільки незаконними, є очевидно незаконними. Ваша честь, це практику, яку я додав до, до матеріалів справи, підтверджується, що, що дії таких працівників поліції аналогічні, які були в інших ситуаціях, зовсім виключають адміністративну відповідальність. Так не може бути. Прошу вас справедливо віднестися до того питання, бо дійсно людина не винувата.
Все. Скажіть, будь ласка, Мосинець, який у вас водійський стаж?
У мене водійський стаж три роки.
Три роки. Чи знаєте ви, що на вимогу працівників поліції ви зобов'язані пройти Огляд на стан чи наркотичного, чи алкогольного сп'яніння?
Ну, так. Я не відмов...
Ну то чому, в чому була проблема?
ну, я не відмовився.
Ви, ви погодилися на алкогольне сп'яніння пройти, разом з тим, щось якась стала проблема, що ви не захотіли їхати на наркотичне сп'яніння.
Е, Перепрошую, на початку, коли зупинили мене тільки на реєстраторі з бодікама, там було чути, коли мене запитали працівники поліції, чи я погоджуюся пройти тест на алкогольне. Я сказав, що без питань, і сказав, чи на наркотичне погоджуюся, сказав, теж без питань. Пройшло, пройшов деякий час, вони мені почали говорити за якусь лікарню, що треба їхати дві години займе, що тридцять днів не виводиться, щось то та сюди. Та як, ну, вони то пояснили мені дуже криво, і що я не, не міг зрозуміти, тому що для мене це була стресова ситуація.
То яка проблема? Ну не виводиться тридцять чи сорок чи п'ять днів. Ви знаєте, що у вас немає ніякого наркотичного сп'яніння, їдете доводити свою правоту.
Воно, вони мені так сказали.
В чому була проблема?
Просто я так само чув за випадки, коли люди так само чисті були, невиновні, а поліцейські, які не хотіли чи собі премію, чи ще щось, вони могли зробити так, щоб я, щоб в мене щось там появилося. Я за такі випадки чув особисто, і я знаю, які поліцейські працюють в тому відділку поліції, які не тільки мене так зупиняють, тобто вони, ну, так, так,
Зрозуміло. Ну, давайте ми не будемо говорити про тих поліцейських, про яких ви знаєте. Якщо ви знаєте, що десь хтось щось порушує, значить має бути щодо них кримінальна справа, є вирок суду, і тоді ми будемо говорити, що в їх діях є якісь зловживання. А так зараз десь хтось говорить, то це таке.
так, ну, ну, сам факт відмови був вже після того, коли вони сказали, що вже треба їхати в лікарню. Я попросив мені тата, татові їхати п'ятнадцять чи двадцять хвилин, будь ласка, зачекайте. Вони почекали хвилин п'ять, сказали, все, нам нема коли, винесли протокол, я їх просив, просив, будь ласка, зачекайте, я, я сам нічого не підпишу і нікуди не їду, бо я нічого, ну, не розумію, тому що для мене це справді мене за три роки не зупиняла поліція ні разу, в мене не було ні жодного штрафу, жодного порушення. Тобто це був для мене перший раз і перший досвід, відповідно, я стресував і міг якось себе не так поводити, що в очах працівників поліції було, можливо, неадекватне. Але я їм це так само сказав, і це було озвучено і чути на відеореєстраторі їхньому. І тому я просив, дочекайтеся, будь ласка, батька, тому що, ну, мені треба надійного свого свідка, і мені буде так спокійніше, простіше казати. Тобто ось основна причина відмови, бо я їх просив, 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 дуже просив, щоб вони дочекалися мого батька, щоб з ними поїхати. Я з ними говорив і між розмовами, які записані, і так говорив, і на відео чути, що я основне, що просив, щоб дочекалися, будь ласка, батька. А вони просто взяли, склали протокол, сказали, гарного вечора, поїхали. І сказали, що я не маю права сідати за кермо.
Все.
На цьому все.
Що просите? Задоволити апеляційну скаргу?
Так.
Скасувати і що?
Скасувати, ну,
Вставайте, вставайте, до суду звертайтеся.
прошу скасувати вирок і задовольнити апеляційну скаргу.
Захисник.
Ваша честь, я прошу скасувати дану незаконну постанову, врахувати, що огляд не був проведений згідно з дотриманою процедури відповідного наказу. Дії працівників поліції є абсолютною провокацією. Це записано і видно на відео. Прошу вас задоволити апеляційну скаргу і, і е, зробити справедливе рішення. Дякую.
Суд видаляється для прийняття рішення.